Всесвітній газетний конгрес вперше пройде в Україні. З 2 по 5 вересня у Києві представники інформаційних компаній, серед яких «Нью Йорк Таймс», «Вашингтон Пост», «Гардіан», «Лемонд», обговорюватимуть майбутнє новинних медіа. Організовує захід Всесвітня газетна та новинна асоціація, яка об'єднує світові мас-медіа. Співорганізатором конгресу в Україні є Асоціація незалежних регіональних видавців України. Всесвітній газетний конгрес проводиться вже 64 роки. Кожного разу це нова країна.
Зараз медіа переживають переломний момент в історії. Ми всі знаємо про тенденції розвитку інтернету, тенденції розвитку мобільних технологій, планшетів. Це кидає виклики, значні виклики для видавців новин в усьому світі. І останні роки видавці жваво спілкуються, жваво обговорюють нові способи донесення інформації до аудиторії, нові способи комунікації з аудиторією та нові способи монетизації цієї аудиторії, тобто як заробляти гроші в інтернеті в той час, коли більшість інформації в інтернеті є безкоштовною. Звичайно, цей конгрес буде мати велике значення. Він повинен показати українським політикам і українським органам влади те, що світова спільнота стежить за ситуацією свободи слова в Україні, переймається цією ситуацією і буде впливати на цю ситуацію через розповсюдження цієї інформації в своїх медіа, в своїх країнах. Нам відомо, що українські чиновники серйозно переймаються своїм іміджем за кордоном, тому що це впливає на інвестиції в Україну, це впливає на надання тих самих кредитів МВФ Україні, тому це важливо. І для пересічного громадянина це буде означати покращення якості новин, які вони споживають, які вони дивляться по телевізору, читають в пресі та в інтернеті.